Є футболісти, які вирішують долю матчів, є ті, які виграють чемпіонати, а є один гравець, який змінив правила гри поза полем. Він не був найшвидшим, не був найсильнішим, але став найвпливовішим. Футболіст, який перетворив номер на бренд, удари штрафного на мистецтво, а своє ім'я на глобальний символ футболу. Поки одні ставали легендами клубів, він став легендою цілої футбольної культури. Це історія не про гравця, це історія про те, як Девід Бекхем змінив футбол назавжди. Почнемо з того, які передумови були для того, щоб Бекхем переїхав в Америку. Починаючи з дві тисячі третього року, Реал ніяк не міг нащупати свою гру. Четверте місце в чемпіонаті, програний фінал Кубка Іспанії, постійна зміна тренерів. Карлоса Кейруша змінив Хосе Камачо, через три місяці прийшов Ремон Гарсія, ще через три місяці прийшов Лушембурго, який закінчив другу половину сезону. Після нього був Лопес Каро і нарешті прийшов Фабіо Капелло. І якщо попередні тренери підстроювались під гру Галактикос, то італієць зробив все навпаки, посадивши Бекхема, Роналдо й Касано на лаву запасних. І якщо такі футболісти, як Бекхем, Роналдо, знаходяться на лаві запасних, обов'язково знайдеться клуб, який приїде і забере цих гравців. Такою людиною став генеральний директор і один із власників клубу Лос-Анджелес Galaxy. Тім Лейвік особисто приїхав в Іспанію і запросив Девіда на обід, на якому вони обговорили можливість його переходу в Ел Ей. Хоча сам англієць взагалі не мав якогось наміру переходити в американський клуб. В той момент він був зосереджений на тому, щоб повернутися в основний склад Реалу. Не знаю як де, але в Іспанії чутки розходяться дуже й дуже швидко. Тому інформація про те, що Девід спілкується з представниками інших клубів, швидко дійшла до Капелло. Запросивши футболіста до себе в кабінет, під час короткої розмови він заявив, що більше ти за Реал Мадрид грати не будеш. Плюс американське ЗМІ вже увсю розганяло про те, що Девід Бекхем їде грати в Америку. Ця інформація була буквально всюди. Ніхто з оточення футболіста не міг зрозуміти його рішення, як це переїхати з Реал Мадрид в американську команду. Так, нехай ти поки що гравець запасу, але в Реалі наскільки часто мінялись тренери, що ситуація також могла помінятись. Сам Алекс Фергюсон говорив, що якби Девід запитав його, що йому робити, той би сказав, що ні в якому разі не їдь в американський чемпіонат. Так само його відговорювали й партнери по команді. Тобто всі були проти такого переїзду, окрім Вікторії, яка, здається, була просто на сьомому небі від радості. І знаєте, можливо, це навіть більше її рішення, як Девіда. Дізнавшись про повну угоду Бекхема і Лос-Анджелес Galaxy, Капелло сказав футболісту, що тепер він буде тренуватися окремо від команди. А сам італієць був наче на пороховій бочці, програш від Сельти, Севільї, Хетафе ще більше тиснули на тренерський місток. Проте Капелло вперто продовжував маринувати Бекхема вже тепер не на лаві запасних, а взагалі на трибунах. Хоча футболіст продовжував приїздити на тренування і тренувався окремо від команди. Але, по правді кажучи, він міг просто забити і почекати, поки стане вільним агентом. Але така історія не про Бекхема, він все-таки хотів доказати, що він чогось вартий. І знаєте, його кар'єра в Реалі могла б так і закінчитись, закінчитись в резервному складі. Якби не галактична дружба, коли футболісти прийшли до тренера і почали просити, щоб той повернув Девіда назад в команду. Капелло, не дивлячись на свої принципи, не дивлячись на те, що він пообіцяв, що гравець не буде грати за основний склад, Повертає Бекхема назад в основну команду. І це було абсолютно правильне рішення. Преса шуміла, фанати кричали, а сам Девід отримав наче нове дихання. І нарешті це сталося, Реал знову став чемпіоном Іспанії. Хоча з Кубка і Ліги чемпіонів вони вилетіли ще в одній восьмій фіналу. Капелло все-таки вдалося вирвати те чемпіонство, не дивлячись на те, що в них була однакова кількість очок з Барселоною. Тут зіграло правило забитого і пропущеного голу. Найяскравішим було те, що для самого Девіда Бекхема це було перше чемпіонство в складі Реалу. Плюс в сезоні нуль три нуль чотири він виграв також Суперкубок Іспанії, ну насправді дуже скромні трофеї. Це був явно не найкращий період для Реал Мадриду. А що чекало на нього в Америці, окрім дружби з Томом Крузом? Приїзд Бекхема був схожий на національне свято, журналісти, фанати, вертоліт, який слідкував за ними до самого будинку. Просто якась фантастика, справжній поп-король приїхав в Лос-Анджелес. Фігура Девіда Бекхема для американської публіки була не наскільки сильно пов'язана з футболом, як більше з медійної точки зору, тобто неважливо, з якої сфери він приїхав. Він був медійним обличчям, якого знав цілий світ. До приїзду англійця в Ем Ел Ес працювало правило ліміту зарплат, і заради нього було знято обмеження на рахунок зарплати. Тобто, якщо в Galaxy були футболісти, які отримували від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч в рік, сам Девід отримав шість з половиною мільйонів. Це не включаючи бонуси, тобто шість з половиною мільйонів – це суха зарплата. По різних оцінках за п'ять років в Америці Бекхем заробив двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто виходить, що в рік він заробляв п'ятдесят мільйонів, просто феноменальна сума на дві тисячі сьомий рік. Футболіст отримував бонуси буквально з всього, з продажу білетів, з мерчу, з рекламних контрактів команди, навіть з фастфуда, який продавали в день матчу. Це зараз футбол в Америці, це вже більш-менш цікавий спорт для американців. На той момент, напевно, вісімдесят відсотків глядачів та фанатів, які приходили на матчі, складалися з іммігрантів, яким не подобається хокей та баскетбол, які хочуть бачити свою улюблену гру. А тут повний стадіон, sold out, матч Лос-Анджелес Galaxy, вся преса з'їхалась для того, щоб побачити, як буде стартувати Девід Бекхем. І наскільки все було погано з футбольної точки зору. Відкинемо медійку, так, там все було чудово. Але говорячи про матчі та гравців, які поза футбольним полем могли працювати садівниками, чистити басейни або продавати автівки. Просто подивіться на цей погляд Девіда, цікаво, які там були думки. Тобто, подаючи кутовий в Реал Мадриді, він розумів, що там знайдеться адресат. Тут же в Америці він подавав просто на ура, ніхто не розумів, що він від них хоче. Та й сам Девід довго не міг вписатися в команду. От уявіть собі ситуацію, Бекхем біжить по флангу, йому віддають пас, і він банально зупиняється через те, що не розуміє, чи м'яч вийшов за лінію чи ні. А проблема була в тому, що іноді вони грали на стадіонах, які були призначені для американського футболу. Тобто інфраструктура та стадіони були просто жахливі. Провальний період для команди, дванадцять матчів без перемог і найдовша серія поразок в кар'єрі самого Девіда. Не дивно, що вже через півроку футболіст повернувся в Мілан. Повернувся, тому що хотів грати за збірну Англії. Це зараз ти можеш грати в Саудівській Аравії, в чемпіонаті Китаю і тебе викликають в збірну. В тодішньому футболі, в тодішньому кращому футболі ти повинен грати за європейський клуб. Бекхем чудово вписався в склад Мілану, два голи і шість асистів за півроку. Прекрасно.
Прекрасна статистика для півзахисника, при тому, що він не грав кожен матч по дев'яносто хвилин. Тоді Девід намагався залишитися в Італії, але американці розуміли, що такий діамант відпускати не потрібно. За п'ять років в складі Galaxy він відіграв сто двадцять чотири матчі, забив двадцять голів, віддав сорок два асисти, вигравши при цьому регулярний чемпіонат і, що саме головне, двічі став переможцем Кубка Ем Ел Ес. Пізніше був короткий період в Пе Ес Же, і Девіда провели як справжню футбольну легенду. Виходить, що він тричі повертався з Ем Ел Ес в європейський чемпіонат, дві оренди в Мілан, ну і Пе Ес Же. Повернемось ще раз в дві тисячі сьомий. Підписуючи угоду з Galaxy, в його контракті був пункт про можливість викупу франшизи всього за двадцять п'ять мільйонів. Тобто футболіст міг викупити якусь команду і створити свою. І вже в чотирнадцятому році стало відомо, що Девід скористається своєю можливістю викупу франшизи. Проте ніхто не міг подумати, що вона буде наскільки успішною. Вже у дві тисячі двадцятому році стало відомо, що команда розпочне виступ у регулярному чемпіонаті, але, звичайно, без скандалів не обійшлося. Міланський Інтер подав позов до суду через те, що Майамі скопіювали їхню назву. І після довгих переговорів Майамі все-таки отримали свою назву Інтер Маямі. Першими популярними футболістами, які прийшли в команду, були Блес Матюїді та Гонсало Ігуаїн. А сам Девід трішки підтримує кумівство, запросивши на посаду тренера свого друга Філа Невіла, який до того мав практику роботи тільки з жіночими командами. Але нова ера і справжній розквіт клубу стався, звичайно, після приходу Сергія Кривцова, який став ключовим футболістом як з медійної, так і з ігрової точки зору. Ні, ну звичайно, що я жартую, Ліонель Мессі став справжнім ідолом для американської публіки. І конкретно для фанатів Інтер Маямі, хоча Кривцов також дуже класно вписався в команду, разом виступав з Ліонелем Мессі, сто відсотків говорив з Девідом Бекхемом, і знаєте, я по-доброму йому заздрю. Говорячи про Мессі, то аргентинець переходив в одну з найслабших команд, а перетворив її на американську мрію тільки в футболі. Поступово сокер для жителів Майамі став чимось особливим. Загалом основна публіка Інтер Маямі, фанатська база складається з латиноамериканських емігрантів. І Бекхем чудово з ними контактує, представляючи їм футболістів з свого континенту. Суарес, Мессі, Родріго де Пауль і тепер тренер Маскерано. Мессі став справжнім ідолом для Майамі, який створив просто фурор на американських стадіонах, так як раніше зробив це Девід. Приїзд такої персони, як Ліонель, це щось нереальне, тим більше в таку молоду команду. І що ми маємо? Чотири трофея за три останніх роки. А саме головне – це перемога в Кубку Ем Ел Ес. Так само, як раніше, коли Девід, будучи гравцем, вигравав цей кубок, тепер він піднімає його як президент та власник клубу. Разом з Маскерано і Мессі клуб не перестає розвиватися у всіх сферах. А Девід всіма силами робить так, щоб аргентинцю було комфортно грати в клубі. А сам гравець віддячує йому забитими голами й трофеями. вісімдесят вісім матчів, сімдесят сім забитих голів і сорок чотири передачі. При тому, що це ще не кінець. Зараз сумарна вартість клубу Інтер Маямі складає один мільярд двісті мільйонів доларів. Ви можете уявити собі такі суми, тобто цей клуб є дорожчим за Рому, Ньюкасл і навіть той самий міланський Інтер. Також вже будується новий стадіон, який буде вміщати двадцять п'ять тисяч глядачів, і відкриття планується на квітень дві тисячі двадцять шостого року. Тобто вже зовсім скоро Інтер переїде на новий стадіон.
Медійка просто зашкалює, на матчах можна неодноразово побачити Джастіна Тімберлейка, Кім Кардаш'ян та багато інших голлівудських зірок. Найгірше те, що команда наскільки залежна від Мессі, що коли фанати знають, що аргентинця не буде, дехто навіть не йде дивитися матч, маючи при тому активний білет. Фани з цілого світу приїздять дивитися не на матчі Інтера, а саме на аргентинця. Цікаво, що буде після того, як Мессі піде. Після Мессі точно будуть приходити інші європейські зірки, але таких як Ліонель точно вже не буде. Але про це ще рано говорити, зараз в клубі все прекрасно, розвивається інфраструктура, будуються стадіони, відкрита молодіжна академія, яка виховує нових футболістів. Тобто проект Девіда – це не про тимчасову інвестицію, це довгий перспективний проект, який буде розвиватися і надалі. В кінці можна додати тільки те, що Девід Бекхем показав, що він не тільки крутий футболіст, але й розумний бізнесмен та інвестор. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.